Всім доброго дня. Така ситуація. Чистимо днища. Вийшло сонечко, міняємо, ставимо пилкозбірники після зимівлі на платформу, там, на бджоловіз. І в одному з пилкозбірників оцей прохід для бджіл був перекритий лотком, тобто лоток трошки перекосило, може при перевезенні або ще якось. І за осінь набрався, набрався повне, повен отакий лоток пилку. Я цей пилок висипав на землю. Пройшло п'ять хвилин і тут вже повно бджіл. Е-е, пилку в природі ще дійсно не дуже багато, тому, мабуть, вони переключилися на отакий вид збирання. Але пилок полутвердий, полум'який, і бджілки, ну так то його можна розм'якшити, і бджілки не можуть його намотати на, накласти, чи як правильно сказати, на свої лапки. А в мене питання таке, що виходить, можна весною та літом зібрати пилок, а потім весною виставляти бджілкам молоти його, щоб вони його назад споживали і розвивалися? Які ваші питання по цьому відео?